Цікаво, яка процедура оформлення дозволу? Якщо цікаво, то коротко зараз за декілька секунд можу вам в загальному описати, як вона проходить. Звичайно, є в цій процедурі свої нюанси, але це вже тема окремих відео. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях під відео, буду знімати конкретні відео на конкретні запитання. Для того, щоб отримати дозвіл, необхідно замовити в експертної організації експертний висновок. Висновок на предмет того, що у вас достатня матеріально-технічна база для того, щоб проводити роботи підвищеної небезпеки або експлуатувати обладнання підвищеної небезпеки. Цей висновок не безкоштовний. Вартість цього висновку рахується в залежності від того, скільки ви заявили робіт підвищеної небезпеки для того, що ви хочете, які ви хочете виконати, та обладнання підвищеної небезпеки. Тут вам прийдеться заплатити за висновок. Коли ви вже отримаєте цей висновок на руки, він буде позитивним, ви можете спокійно разом з листом в Держпраці відсилати заявку на те, щоб вам дали дозвіл на проведення таких робіт або на експлуатацію такого обладнання. Цей дозвіл Держпраці є безкоштовним. І Держпраці зобов'язано видати вам в такому випадку дозвіл, звісно, якщо ваші документи оформлені належним чином.